Доброго дня, друзі, гості мого каналу та однодумці. Хочу показати вам п'ять сортів фундука, які дали в мене перші сигнальні горішки. Сьогодні вже чотирнадцяте червня дві тисячі двадцять третій рік, тобто вони повністю сухі. В назвах, в сортності не впевнений, під якими назвами їх купляв, під такими вам і показую. Придумувати, давати свої назви або називати їх формами, клонами не буду. Ось такий горішок брався під назвою Лозівський булавовидний. Досить гарне виповнене ядро. Ну, це, скажу вам, розмір кондитерки, так званий, як всі говорять. Тобто горіх до двох грам такої дещо подовгостої форми. Перше сигнальне плодоношення, як бачите, є і більші горіхи, також є і менші. Подивимося, як він далі себе зарекомендує. Наступний сорт — це корончастий. Більше він мені нагадує по формі якісь італійські сорти. Ось така виповненість. Як бачите, на ньому трохи є більше шелухи, ніж на лозівському булавовидному. Для людей це теж має значення. Розмір теж в межах двох-двох з половиною грам. Вага. Наступний йде зюдівський. В цьому сорті я найбільш впевнений в його сортності. Ось такий подовгастий кулевидний горіх. Така виповненість ядра і товщина шкарлупи. Наступний це находка або знахідка по-українськи. Зверніть увагу, яка тоненька шкарлупа, яка виповненість ядра. Ці всі горіхи, поки я тут їх чистив, встиг покуштувати. Найбільш смачний мені видався оце находка. Найбільш смачний сорт. Друге місце я би віддав Зюдівському. Теж хороший, такий солодкуватий смак обидвох. Інших сортів, ну тут переможців я назвати не можу. І ще один сорт, це олімпійський. Було чотири горішки, я його не куштував, от два показую, які вони в цілому вигляді, і отут яка виповненість ядра. Ще раз повторюся, стверджувати назв і сортності я не буду, під якими купляв, під такими вам і показую. Можливо, комусь пригодиться, можливо, хтось впізнає в цих горішках якісь інші сорти. Буду радий почути кожну думку. Всім дякую.